Це вже відкриття сезону купального. От 6:30 години вечора зараз. Бачите, скільки народу на пляжі? От, ми мусимо теж відкривати вже купальний сезон. Це 6:30 години ввечері. Уявляєте, скільки народу сьогодні було тут? Море шумить, як гарно шумить. Красота. Хвилі такі гарні. Чудо, чудо, чудо гарне. Так би зараз скочити в водичку, але вона, напевно, ще холодна. Це такий перший день, що так тепло. Сперлонга famosa. Ristorante. Andiamo così. Facciamo un po' di filmato. Questa verde. Приїжджайте в Сперлонгу. Тут у нас все, всякі красоти є. Ой, яке гарне дерево. Guarda che bello questo albero. Questo una pigna. Specie di pigna, vero? Bellissimo. Troppo bello. Ecco qua.